Віталій Любитель шахів грає проти General Kyle. Франція, рейтинг дві тисячі чотирнадцять. Так, ми тут хочемо еф три е чотири, чи ми хочемо три нулі атака, чи ми хочемо кінь е п'ять. Що ми хочемо? Хочемо довгу боротьбу, да? Це дивно, що тут кінь буде робити на це сім, а на е шість прийде. Питань немає. Питання є? Питань немає. Да, зівнує це все. Кінь же чотири, ох і стоп. Король сюди прийшов. Ж п'ять. Ну, давай спробуємо. Давай спробуємо. Правда, приходить же ж на Ж п'ять. Значить, що? Значить, це нам не треба. Я беру, ти береш потім. Помилився, значить. Я. Да, ферзь Ж п'ять. Ех. Придеться тут, значить, брати. М. Подумати трошки.
Погана позиція. Може, треба було просто відійти. А може і... Хай буде так. Тут проблемки в мене ще. Може взагалі вдарити. Що за геній засів? Що це таке? Що за монстр? Покажись. Вроде нормально. шістдесят сім на вісімдесят вісім. Да, зінується удар. Король було трішки краще. Просто повернувся без пішака. А тут все-таки серйозна атака. Що це треба таке розглядати, да? А, ну в принципі, ми просто віддали фігуру назад. Гарно. Віталій Віталій Шахів грає проти француза, рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять. Королівський гамбіт.
Так. Ну, тут, правда, я не хотів би віддавати. А тут, може б, я би віддав. Прикольно виглядає, здається. І включити отак коня. З подвійним ударом. Це зав'язло в королівському гамбіті. Цікаво. Давай заберу. Залишається. Цей зараз прийде. Ферзь. Кого я не кликав. Ну, йому треба догадатись, що треба коня якось. Е, включити. Здогадався. У нас є шах. Якщо що, тура себе віддасть. Якщо що. Ще й ферзь чотири хід. Мат. Пат. Квадрат. Правда, цей кінь трошечки. Ну, де п'ять. Ну, дурня. Сі два, де п'ять. Хто знає, що тут? Кому тут? І як? Ну, здається, ти просто без ферзя тут будеш. Чи що?
І мат. Чи що? Ну, не мат. Ну, не мат. І не пат. Мат. Як відскочить зараз чувак цей. Плюс тринадцять зараз програє. Таке може бути. І бувало. Аж дуже швидко. Ну, я, напевно, туру. Десь на коня. Суперхід не працює. Такий от гамбіт. Так. шістдесят вісім на вісімдесят п'ять. Так, ну тут йому треба було де чотири. Да. Центр собі. Перевагу забрати, да і все. І коли пішаки в центрі, вони не дають легким фігурам нормально грати. А тут ніхто не заважає моєму слону атакувати короля. Моя пішакова перевага йде вперед, зноситься на своєму шляху. І пішак, де залишився відсталий, фланг не грає, і прогана позиція. Але треба було розвиватись просто де шість спокійно зіграти, захиститись, напасти. Також треба було розвиватися. Так, а тут йому треба було зіграти кінь же три якось. Перекрити лінію, напасти на коня, десь ферзя так включити. Так. А він кінь еф чотири. І це невдало вийшло. Тому що є шах. А на же три шаху не було б. І я за хід дві фігури розвинув. Туру і ферзь. Це означає віддати темп. Так, а це хід. Просто неточність. Неточність віддавати ферзя, це значить, що у вас вже позиція давно погана.